Вітаю вас, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на перехрестях наших земних шляхів. Побачити їх сьогодні допоможуть такі теми: про що сповіщає нас Воздвиження, або чи здатні ми здійняти вгору хрест Господній, яким чином зберегти в собі Христа сьогодні, або про минулий тиждень з життя українських вірян. Чи можливо допомогти словом, або навіщо в нашій церкві є День молитви за сиріт. І це далеко не повний перелік того, про що ви дізнаєтеся з нашої сьогоднішньої програми. Зауважу, дізнаєтеся з перших вуст, без маніпуляцій та спотворень. І якщо вам важливо, щоб такий православний канал існував і надалі, тоді прошу підтримати нас. Це може бути звичайний лайк або репост, а може бути глибокий та відвертий обмін думками в коментарях. І в будь-якому разі перевірте, чи підписані ви на наш канал. А якщо ще не встигли, зробіть це просто зараз, не вагаючись. 27 вересня наша церква відзначала Хрестовоздвиження. Як закарбовано в назві свята, пов'язане воно з історією віднайдення в Єрусалимі найдорогоціннішої святині християнського світу – чесного і животворящого Хреста Господнього. А саме слово «воздвиження» означає підняття, адже багатотисячний натовп вірян жадав побачити хрест, для чого святиню високо здійняли. Тоді, в далекому IV столітті, усвідомлення реальності Христа зміцнило віру в істинність Євангелія. Сьогодні ж під час хресних страждань нашої церкви та нашої країни Воздвиження знову надає нам сили крізь страждання Спасителя зміцнити віру у перемогу добра та правди. І для того, щоб відчути це, запрошую вас, шановні глядачі, в один з хрестовоздвиженських храмів.
У переддень свята ми завітали до однієї з найдавніших київських обителей – Хрестовоздвиженського храму на Подолі. Тут навіть старовинні монументальні фрески на стінах храму повістують про історію цієї дивної події.
Хрестовоздвиженський храм – один із найстаріших храмів міста Києва. В минулому році ми святкували 210 років від закладки камня. Храм будувався багато років і будувався на місці дерев'яної церкви, яка була тут на цьому місці. І коли горів Подол, храм також згорів. На цьому місці кожум'яки, які жили тут на вулиці, яка і також називається Воздвиженською сьогодні, в честь храму нашого, був воздвигнутий храм. Нижній храм у нас в честь Архангела Михаїла, який є ангелом-хоронителем нашого міста. І верхній храм, в якому ми зараз знаходимося, в честь Воздвиження Чесного Животворящого Хреста.
Воздвиження – це свято вшанування животворящого Хреста, на якому був розіп'ятий Господь, принісши себе в жертву заради спасіння людства.
Апостол Павло говорить, що я нічим не можу хвалитися, як тільки Хрестом нашого Спасителя. Хрест був древо, на якому розпинали рабів, на якому розпинали вбивць, дітей і батьків. Це була найпозорніша смерть. До того часу, поки хрест не став жертовником, на якому принесена жертва, на якій пролилася безвинна кров нашого Спасителя за гріхи всього людства.
Віднайдений у IV столітті царицею Єленою разом з єпископом Єрусалимським Макарієм, він був піднесений і встановлений над Єрусалимом для поклоніння вірних.
Хрест, якщо ми подивимося на хрест, ми побачимо, що він з'єднує небо і землю, минуле з майбутнім. І Христос, який розіп'ятий був на хресті, він би якби своїми руками обіймає всіх, всіх, хто народився і буде народжуватися.
Особливістю богослужіння цього дня є чин Воздвиження Хреста. На всенічному бдінні єпископи виносять хрест у центр храму і під спів хору піднімають і опускають його на чотири сторони світу, після чого хрест кладеться для поклоніння вірян. На Патріаршому соборі у 1276 році чин було дозволено звершувати в усіх церквах. Сьогодні у різних країнах хрест воздвизають за своїми традиціями.
Бачив, як воздвигають греки. Два рази мав унікальну можливість бути на воздвиженні Хреста у Єрусалимі, як патріарх Єрусалимський воздвигає хрест. Ну, в принципі, і там, і там є різні Різні традиції. Вони якби хрест піднімають, опускають, співають «Господи помилуй», а в нас ще возливають на хрест вино. Вино з розовим маслом. Це як благоухання дається честь цьому животворящому древу.
Настоятель храму запросив вірян на престольне свято та нагадав, що за символізмом та обрядовістю святкових богослужінь головне пам'ятати Господа нашого Ісуса Христа, того, хто зробив хрест знаряддям перемоги добра над злом, життя над смертю.
Побажати всім нам, всім вірним православної церкви, щоб Господь наш Ісус Христос силою животворящого Хреста сьогодні благословив нашу землю багатостраждальну, благословив її миром, перемогою наших воїнів, тому що на хресті Господь наш приніс перемогу, перемогу над дияволом, перемогу над ворогом роду людського. І нехай сьогодні силою животворящого Хреста Господь благословить нас, благословить на перемогу і на мир.
Святитель Іоанн Златоуст, розмірковуючи про хрест Господній, каже: «Він витягнув нас із глибини пороку на саму вершину чеснот. Він зробив нас, мандрівників землі, мешканцями неба». Але для того, щоб ці слова святителя втілились, потрібне відповідне життя, наповнене молитвою і справами любові. І далі про те, як намагалися жити таким життям протягом минулого тижня віряни Української православної церкви.
27 вересня, в день свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння відбулося у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили голова відділу зовнішніх церковних зв'язків митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство монастиря. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією підносились молитви про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки. Після літургії священнослужителі звершили чин славлення та вклонилися чесному животворящому Хресту. В кінці богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій привітав паству зі святом та благословив вірян.
Землю нашу.
29 вересня, у день 30-річчя знайдення мощей преподобного Кукши Одеського, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій звершив божественну літургію в Успенському Одеському чоловічому монастирі. Цьогоріч Успенський Одеський монастир відзначає 200-річчя з дня заснування, а також 60 років з дня кончини преподобного Кукши Одеського та 30 років знайдення його мощей. Урочисте богослужіння відбулося у соборі на честь ікони Божої Матері Живоносне джерело. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив Успенський монастир благословенною грамотою з нагоди 200-річчя. Митрополит Агафангел відзначений вищою нагородою Української православної церкви орденом Воскресіння Христове. Архієпископ Арцизький Віктор нагороджений орденом святого Ярослава Мудрого. Богослужбовими нагородами також були відзначені священнослужителі Одеської єпархії. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся зі словом проповіді до численних парафіян та паломників обителі. За літургію були піднесені молитви про мир на українській землі. Після божественної літургії священнослужителі та віряни на чолі з предстоятелем пройшли хресним ходом територію обителі. Богослужіння завершилось молитвою перед мощами преподобного Кукши Одеського. Митрополит Агафангел виголосив подячне слово блаженнішому архіпастирю та подарував пам'ятну ікону. Предстоятель привітав владику Агафангела з 200-річчям Успенського монастиря. Після богослужіння предстоятель благословив відкриття благодійного ярмарку, кошти з якого направлять на допомогу біженцям.
29 вересня, у день престольного свята у столичному храмі на честь усіх святих воїнів, урочисту божественну літургію звершували архієрейським чином. Очолював богослужіння голова синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами України митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин, якому співслужив архієпископ Переяслав Хмельницький Діонісій, а також духовенство Київської єпархії. Храм на честь усіх святих воїнів цього дня святкував своє 15-ліття. За ці роки його церковна громада зажила слави своєю доброчинною діяльністю та активною допомогою військовим формуванням. За літургією підносилися молитви за мир в Україні та за здоров'я наших мужніх воїнів, які боронять від ворога рідну землю в пору війни. Щоб предстательством усіх святих воїнів Господь дарував силу і мужність сьогоднішнім воїнам, що захищають нині Україну на полі брані. Завершилось богослужіння хресним ходом навколо храму, після чого учасники свята взяли участь у благодійному ярмарку та послухали концерт.
Наше саме.
Кожен у житті несе свій хрест, і визначити, який з них важчий, непросто. От, наприклад, наскільки важким є хрест сирітства. З одного боку, це не смертельна хвороба або безпросвітні злидні. З іншого – відсутність материнської та батьківської турботи, брак людського тепла, самотність та незахищеність. Усі ці почуття гостро переживаються сиротами, кількість яких багатократно примножила в Україні війна. Якщо допомогти кожному з таких обділених теплом людей матеріально ми не в змозі, у нас залишається альтернативна можливість – помолитися щиро за сиріт перед Божим престолом, передавши їм таким чином часточку свого сердечного тепла. До речі, зробити це соборно можна 30 вересня, в особливий всецерковний день молитви за сиріт.
Коли йдеться про тяжкий хрест дітей-сиріт, які позбавлені любові і турботи, здавалося б, найрідніших людей – батьків, як не згадати про дитячий будинок, що вже понад 20 років поспіль діє при Банченському Свято-Вознесенському чоловічому монастирі на Буковині. Це якраз неподалік кордону з Румунією.
Зараз ми знаходимося в храмі Всіх скорбящих Божої Матері на території дитячого будинку, який знаходиться під опікою Свято-Вознесенського Банченського чоловічого монастиря. На даний момент проживає в дитячому будинку 345 дітей. Вік різний у них. Саме маленькі, це от, які були, знаходяться під опікою від 3 років. І вже такі старші, там і 18, і 19 років. Старші навчаються в Чернівцях в багатьох там різних вузах. Молодші ходять в школу. Тут при дитячому будинку в селі є сільська школа, в якому і наші діти всі навчаються. Діти себе тут почувають і стараються вихованці, які навчають їх, це професійні учителі, багато матушек, монашествуючих, які займаються з дітками, які тут і проживають, які відповідають за них і стараються їх привчати і до труду, і до любові, і до служби Божої. Стараються матушки від всієї душі і серця з ними займаються, щоб їх виховати правильними такими істинними християнами нашої православної церкви.
Усиновлення не подвиг, а відданість найважливішій християнській чесноті – любові до ближнього. Саме цим і керувався буковинський священник Михайло Жар, а нині митрополит Лонгін, коли в голодні 90-ті забрав кількох сиротинців з відповідних місцевих дитячих установ і зареєстрував як рідних. Про те, як згодом утворився в Мовниці, селі, де розташований монастир, будинок для дітей-сиріт, нам розповів отець Онуфрій, що служить в обителі, як і про те, що інколи зовсім маленьких діточок підкидали під монастирські ворота в коробочках нерадиві батьки. До слова, серед вихованців багато калік та тяжко хворих. Є тут і окремі палати для ВІЛ-інфікованих, яких заразили власні матері, які ж потім і покинули тих, кого народили.
Дітки потрапляли в дитячий будинок з різних місць. Можна сказати з певністю, це з усієї нашої України. Владика Лонгін старався і в других дитячих будинках, і такі, які були сім'ї, яких лишали батьківських прав, які були такі, матеріально тяжко забезпечені, зверталися, і владика всіх приютив у цьому будинку, який знаходиться тут, у селі Молодець.
Ті, хто побував у Банченах, запевняють, що діти, котрі сюди потрапили, мають дякувати за це Богові, бо почуваються тут, як у справжній християнській родині, мають усе необхідне як для навчання, так і відпочинку. Зазвичай на великі свята на гостини приїздить і предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій, теж уродженець Буковини. З такої нагоди вихованці влаштовують святкові концерти.
На превеликий жаль, зараз у нас в Україні триває війна, страшна війна триває. Дуже багато діток під час війни прийняв Свято-Вознесенський Панченський чоловічий монастир. І в цьому дитячому будинку, який є під опікою Свято-Вознесенського Панченського монастиря, знаходяться дітки, навіть в цьому корпусі повністю владика Лонгін предоставив повністю для дітей сиріт з Краматорська. Більше 100 дітей знаходяться тут у нас. Багато діток, які дуже хворі. Но так як і наші діти, які живуть тут при дитячому будинку, вони відчувають себе як у своїй рідній сім'ї, тому що персонал, який з ними працює, який за ними доглядає, і матушки, які за нашими дітьми доглядають, вони стараються вливати ту любов в серці, яка у них знаходиться, ту, яку Господь сказав: віддавайте і любіть друг друга всім серцем і всією душою.
Дбати про найменших і найнезахищеніших – богоугодна справа, яку має наслідувати кожен християнин, а тим паче нині в пору війни переконаний владика Лонгін, якого тут називають татом. Каже, все з волі Божої.
Я дуже вдячний всім, і нехай Господь Бог благословляє і допомагає всім.
Тож нехай всемилостивий Господь почує наші щирі молитви не лише за дітей-сиріт, а й тих небайдужих, які взяли їх під свою опіку, замінивши батьків.
Це була програма «Православний вісник». На цьому прощаємося до наступних вихідних. А для того, щоб наша наступна зустріч неодмінно відбулася, просимо підтримати наш канал, поставивши знак вподобання, зробивши репост, запросивши до підписки друзів або прокоментувавши сюжет, який вам сподобався. Таким чином ви сприятимете існуванню не лише нашої програми, а й всього незалежного православного інформаційного простору. Також закликаю вас усіх, не полишаємо молитву за наших українських воїнів-героїв, за усіх скривджених та постраждалих від цієї війни, і особливо за сиріт. І нехай животворящий хрест, високо піднятий в нашому серці, щодня допомагає долати будь-яке зло силою Христової любові. Христос посеред нас і є, і буде.